Ну, привіт, Люба.
Привіт.
О, боїшся, щоб ніхто не побачив, як тебе цілує старий дід? М?
Ні, я нікого не боюся. Мені все одно, чи нас хтось побачить. Я тебе кохаю.
Агато! Що ти тут робиш? Це що, твій хлопець?
Ні, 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 ні. Це мій тато.
О, пане Браун. Добрий день. Приємно познайомитись.
Привіт, синку.
Це Макс, мій однокурсник.
Ясно.
Чуєш, може, я заїду по тебе перед вечіркою?
О, то ти сьогодні йдеш на вечірку.
А я забула тобі сказати. І я не знаю, чи зможу піти.
Але ж ти казала, що не можеш дочекатися, тож, пане Браун, дозвольте забрати вашу доньку.
Моя донька. Доросла самостійна людина, і вона може вирішувати сама, правда?
Угу.
Мені треба йти.
Я думала, що брехня про кохану людину врятує мене, але обман завів мене прямо у пастку. Я Агата, і це історія мого кохання. Вільяме, почекай! Вільяме, прошу! Почекай, будь ласка.
Люба, послухай, з мене досить, добре? Нам треба розійтись.
Що? Чому?
Слухай, ти молода, красива дівчина. Нащо тобі зустрічатися з удвічі старшим за тебе чоловіком?
Та не зважайте на нього. Може, він розкаже про нас моїм однокурсникам, та мені байдуже. Я люблю тебе.
Любиш? А давай, знаєш що? Давай поїдемо кудись на вихідні разом. Тільки ти і я. М?
Але я вже пообіцяла Максу, що піду сьогодні на вечірку.
Чорт забирай, то ти вже все вирішила.
Ні, ні. Послухай. Я просто хочу, щоб ми пішли на цю вечірку разом.
Що?
А що, ми ж зустрічаємося, так?
Так, але як же плітки, твої однокурсники?
Та мені байдуже на плітки. Нам треба встигнути забрати костюми.
Що? Які костюми?
Так, бо це буде костюмована вечірка.
А, то має бути весело. <laughs> Добре.
Я думала, що брехня врятує мої стосунки від осуду людей. Як же я помилялася. І отак все і закінчилось. Віриш?
Люба, а чому тільки ми прийшли в костюмах?
Студенти! Що з них взяти? Ти ж знаєш, зараз понапиваються і почнеться справжній гармидер.
Знаєш, а давай сфоткаємось, бо інакше я виглядатиму як ідіот.
Ні, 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 ні. Ми маємо шикарний вигляд.
Тобі подобається?
Так, не зважай на цих телепнів.
Добре, біля такої красуні неможливо мати поганий вигляд.
Так. Ходімо, ходімо.
Добре, ходімо.
Які люди?
Hola, amigo. Принесу нам чогось випити.
Добре.
Що це за зоро?
Це мій хлопець.
Твій хлопець?
Так.
Але у нього якийсь знайомий голос.
Ні, тобі так здається.
О, невже?
Так.
Можливо. Я вже сьогодні стільки в себе залив, що все може бути. Ви, до речі, чого повдягалися, як придурки якісь?
Бо сьогодні свято. Відриваємось.
Здається, десь я вже бачив цього мужика.
Я так переживала, щоб Вільям не утнув якусь дурницю і щоб нас не розкрили. Але він став зіркою цієї вечірки. Розумний, сильний, із чудовим почуттям гумору. Саме тому я і закохалася в нього. Я не могла відвести від нього очей. І усе могло б піти як по маслу, якби не той поцілунок.
Я казав, що у тебе крутий тато, але твій хлопець ще крутіший.
<laughs> Я знаю.
За Агату та її хлопця! А тепер поцілуйтесь. Гірко! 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 Гірко!
Ну, якщо так сильно просять.
Гірко! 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 Та це ж твій тато!
Ні, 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 ні. Це не мій тато. Я пожартувала тоді.
Що?
Це мій хлопець.
Цей стариган? Та він використовує тебе.
Що ви робите з молодою дівчиною?
Так, а ну заспокоїлись всі швиденько.
Так, досить.
Я сказав, заспокойся.
Вали звідси. Ти застарий для неї. Не хвилюйся, Агато. Я тебе захищу. Вона залишиться на вечірці, а ти забирайся.
Я ж казав, дівчинко, знайди собі молодшого хлопця. Я краще піду.
Вільяме.
Так, вали, вали, вали! Старим тут не місце!
Я не знала, що сказати. Хотіла закричати. Він найкращий у світі.
Але не змогла вимовити і слова. Язик наче приріс до піднебіння. Не чіпай мене!
Чого ти зациклилась на тому старому? Що у вас взагалі може бути спільного? Ти молода! Кайфуй від життя!
А може, я люблю його?
Серйозно, та ну. Ніхто не проміняє 17-й айфон на 5-й.
Добре.
Насолоджуйся життям.
Дякую, Максе. Дякую. Той поцілунок був таким паршивим, що я одразу збагнула. Час мені повертатися до мого старигана.
Тоді ти повна дурепа.
А, та невже? Тому що я хочу бути коханою, а не чиєюсь прикрасою. Тому що я шукаю стосунків, а не пригоди на одну ніч. Тоді так, я повна дурепа. Бо проміняла мого старигана на цю тупу вечірку. Дурепа, бо все зіпсувала через страх перед осудом. Пий далі своє тупе пиво зі своєї кепки і вір у те, що світ крутиться навколо тебе. Гаразд. Привіт.
Так. Слухай, якщо ти прийшла сказати, що я старий, то я це вже знаю. Щиро тобі дякую.
Я прийшла, щоб дати тобі це.
Що це?
Два запрошення на мій випускний в університеті. Тобі і мені.
Для чого?
Добре, тож ми заходимо в зал, тримаючись за руки, без масок, без хованок. І ти забуваєш, що твоя дівчина повна дурепа, яка ледь не втратила тебе.
Але ж тут зараз так багато людей, і всі на нас дивляться. Не боїшся пліток?
Ні, мені вже байдуже, хто що подумає. Тепер я це точно знаю.
Йди до мене. Ходи.
Завжди слід пам'ятати, кохання не знає віку. Найголовніше слухати своє серце, а не чужі голоси.
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!